Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку про порося, яке не хотіло митися. Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Кожний ранок у будиночку починався з голосного вереску поросятка. Не буду митися! Не хочу ця огидна мачулка колеться на череп'ях, а мило щипається. Синку, любий, не можна ходити за мазурою. Від тебе відвернуться всі друзі, умовляла поросятко мама. Не відвернуться, впевнено отказувало поросятко та швидко зникало за дверима. Одного ранку. Кошеня вийшло у двір із новим білим м'ячиком. Пограємо, запропонувало воно другові. «А вже ж!» – радісно відповіло порося. І вони почали весело грати у волейбол. Але не минуло п'яти хвилин, як м'ячик змінив свій гарний білий колір на непривабливий сірий. Поросятко, що ти зробила з моїм м'ячиком? Сумно пронявчало кошеня. Що я тепер скажу батькам? Вони ж його щойно подарували. І підхопивши брудного м'яча під лапку, кошеня попленталося додому. Після обіду, коли порося вийшло на вулицю, у зеленій травці самотньо прогулювалася його подружка каченя в новій яскравій сукні. «Ну, грати у квача! гукнуло порося Каченятку. Із задоволенням озвалася подружка. Тоді ти біжи, а я нас доганятиму, запропонувало порося. «Домовилися!» радо погодилася каченя. За кілька хвилин. Порося вже наздогнала неквапливу втікачку і торкнулася її ошатної сукні. На тому місці миттєво з'явилася брудна пляма. Що ти наробило? заплакало каченя. Бабуся тільки напошила мені цю сукню, а ти вже її зіпсувало. Що ж я тепер їй скажу? А до чого тут я? здивувалося, порося. Але каченя мовчки почала палугеть, не повертаючи голови. Увечері, коли порося знов утекло від мами, на подвір'ї воно зустріло гарненьке цуценя з новенькою лялькою. Яка чудова! промовило порося. А давай пограємо у салон краси, ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску. Залюбки, зголосилася цуценя і довірливо простягнула свою ляльку другові. Але тільки на порося торкнулося сріблястого волосся іграшки, як воно стало тьмяним і негарним. О, ні. заплакало цуценя. Що ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене та моїх іграшок, бо покусаю. На останок додало воно. Засмучене цуценя попрямувало додому. А зранку поросяще у вікно побачило, що у дворі всі його друзі. Маля зраділо і миттєво вибігла на вулицю. Але тільки но ну воно з'явилося на ганку, як усі друзі водночас повернулися і пішли до сусідського двору. Гей, візьміть і мене з собою, покликало порося. Що ж поганого я вам зробило? Подумай саме, одноголосно відповіли друзі. Зажурена порося повернулася додому і запитала в мами, чому ніхто з моїх друзів не хоче зі мною грати. Бо ти, бруднуля, вимийся і побачиш, як усе зміниться. Пообіцяла мама свинка і простягнула синові новеньку мачулку. що буде, наважилося порося. Я не можу дозволити собі втратити друзів, без дружби життя сіре і нецікаве. Порося ретельно намилилося і довго стояла під теплою водичкою. Нова мачука лагідно торкалася шиї. Животика, ратець, і зовсім вона не колюча, визнало порося. Навпаки, м'яка та ніжна, а мило таке духм'яне і зовсім не щипається». А потім чистеньке порося вийшло на двір. Друзі тієї ж миті прийняли маля в гру, бо насправді дуже любили його. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.